Нари в два поверхи, задушливі камери, татуювання на тілі й блатний жаргон. Саме так місця позбавлення волі змальовують у фільмах. Реальні ж зонівські будні лишають втаємниченими. Проте цього року чи не вперше у колонії відкрили ворота, аби на власні очі родичі засуджених могли побачити, у яких умовах тут відбувають покарання жінки. Які вони насправді, жіночі колонії, бачили і наші кореспонденти. Далі спеціальний репортаж.
Сьогодні в Уманській жіночій колонії небувала подія. Тут день відкритих дверей. Лінію «Засуджена стій» долають усі охочі, аби на власні очі побачити справжнє зонівське життя.
Мы решили и тоже и реком... были, ну как, просто чтобы родители осужденных своими глазами посмотрели на условия содержания детей, матерей, сестер. То есть мы открыты, чтобы вы поняли, <laughs> для всех, не только для кого-то. Там приезжает проверяющий из прокуратуры или по правам человека. Пожалуйста, мы откликаемся на все такие вот заходы.
У жіночій колонії п'ятсот двадцять шість засуджених, які відбувають покарання уперше. Колонія мінімального терміну ув'язнення – до п'ятнадцяти років.
Основная масса, это э, практически тридцать четыре процента, это люди осуждены за э, преступления э, в сфере преступления против собственности. двадцать шесть процентов это преступления насильственного характера, убийства, грабежи, разбои, преступления против личности. И двадцать один процент, если я не ошибаюсь, это э, осужденные за преступления в сфере оборота наркотических средств.
Для слабкої статі у колонії створені всі умови – світлі просторі спальні, крамниця, телевізор, сучасні санвузли, їдальня, перукарня. Тільки особливий розпорядок та муштра нагадує про те, що небо тут у клітинку. А в цих кабінетах засуджені здобувають професію, щоб на волі законно заробляти гроші.
Здесь всему меня обучили, потому что я этим на свободе не занималась. Но, тем не менее, то есть здесь э, эта работа располагает к тому, что здесь остается еще куча времени, чтобы поразмышлять над чем-то. То есть, когда ты шьешь в процессе, ты можешь поразмышлять над своим будущим и вообще задуматься над прошлым.
В Уманській колонії виготовляють унікальні ялинкові прикраси, а ще обшивають Черкаси, Київ, Запоріжжя та Сімферополь.
Продукцию мы шьем з- зимний ассортимент, э, э, летний ассортимент, летний и весенний ассортимент. Это и идут у нас и камуфляжные костюмы, военно-полевые, охрана.
Э, Рабочие костюмы идут для на Ж Д вокзалы, заводы, фа- ну, всі сп- спецзаказы.
Це місце позбавлення волі – зразок тюремного перевиховання. Звідси по-справжньому виходять іншими людьми, запевняють пенітенціарії.
Це приміщення називається кімната виховної роботи. Тобто тут відбуваються збори, засідання. Е, Начальник відділення безпосередньо проводить лекції, бесіди.
Хорошо, когда человек после освобождения больше не совершит преступления, не принесет никому горя и будет жить и развиваться дальше на благо государства, благо своей семьи, э, как-то планировать, э, делать свою жизнь. Поэтому и задача администрации подтолкнуть его к такому решению и дать, посеять в нем то зерно, которое сможет э, дать возможность э, человеку э, жить правильно, жить правильно, приносить пользу.
Олена відсиділа два роки, проте у цій колонії вона назавжди відмовилася від злочинного минулого.
Я вышла на волю уже три года тому назад. Я работаю, я работаю в социальной службе. Э, Веду людей таких, э, какой я была раньше, потому что у меня девятнадцать лет наркотического стажа. Вот. Я служу людям алко, наркозависимым, людям, которые освободились, людям бездомных, м, которые не имеют места жительства определенного. То есть э, у меня стопроцентная, даже можно сказать, двестипроцентная деятельность. Поступление в институт, конечно, э, продвижение дальше по карьерной лестнице. То есть э, я не стою на месте и не живу той жизнью, которая жила раньше.
Пенітенціарії з Уманської колонії не гарантують, що їхні підопічні знову не потраплять за ґрати, але сподіваються на це, адже запевняють, найперше тут вчать ув'язнених бути людьми. Світлана Литвак, Сергій Єфімов. Спеціально для ВІККА Новин.